Мир Божий вам, церква чи Вавилон, на чиє служіння ніколи не прийде Бог. Той, хто оправдує зло, насильство, смерть, вбивство, той з кам'яним серцем. Ісус, він чітко сказав і показав фарисеям, що вони не служать Богу, а піклуються про себе і про храм, а не про Бога. У фарисеїв не було ні любові, ні милосердя і праведного суду. Тобто просто всього-навсього вони були гробами побіленими, які зверха одні, а всередині інші. Якщо я не слухаю, не виконую Слово Боже, то це чіткий діагноз, сектант. Це говорить Слово Боже. Це шлях сатанізму. Ісус завжди показував, що не храм важливіше, так, а люди. Він завжди підправляв і говорив, що сім'я Божа – це ті люди, які виконують Слово Боже і опираються сатані, а не оправдовують гріх. Тому завдання кожного християнина – це вийти з духу Вавилону і бути в з'єднанні з тілом Христа, і бути дійсно світильником Божим, який світить і освічує своє оточення і цей світ. Без любові і слова ніякого результату не буде, і воля Божа не буде виконана. А це є найважливіше в житті учня – виконати волю Божу. Амінь.